Я Тарас Баландін, виконую обов'язки директора Димерського комбінату комунальних підприємств з 1 серпня 2023 року. Дане підприємство є критично важливим у життєзабезпеченні громади. Основними його видами робіт є водопостачання, водовідведення, теплопостачання і послуга з управління багатоквартирних будинків. По кількості абонентів водопостачання, водовідведення надаємо близько 4250 абонентам дану послугу, теплопостачання близько 1200 абонентів, послуга з управління багатоквартирних будинків — це виключно 21 багатоквартирний будинок в Димері, більше 500 абонентів. По напрямам даних послуг хочу зауважити наступне, що теплопостачання за рік надали послуг у фінансовому еквіваленті на 17 мільйонів 600 тисяч гривень, водопостачання майже 7 мільйонів. Зауважу, давайте одразу і про збитки. Теплопостачання 17 мільйонів послуг, збиток даної послуги 8,5 мільйонів за рік. Водопостачання, водовідведення майже 7 мільйонів, надано послугу на майже 7 мільйонів, збиток 2 мільйона 230 тисяч гривень. Послуга з управління багатоповерхових будинків, надано послуг на 1 мільйон 600 тисяч, збиток складає близько 300 тисяч гривень. Захоронення твердих побутових відходів в минулому році сягнуло цифри 3,7 мільйона гривень, але, ну, в цьому році, в 24-му, і цієї цифри не буде в зв'язку з тим, що і Ірпінь, як основний був наш абонент в цій послузі, вже, ну, не будемо співпрацювати з ними. З основних затрат по підприємству можна виділити фонд оплати праці більше 10 мільйонів, постачання природного газу 12,5 мільйонів, розподіл природного газу 1,7 мільйона, постачання паливної деревини 2,2 мільйона гривень, постачання електроенергії понад 5 мільйонів і більше 6 мільйонів податків. В цілому за фінансовий рік ми отримали збиток майже 8 мільйонів гривень. На що це впливає? Збитковість напряму тепло, водопостачання, ну і в цілому і послуги з управління багатоквартирними будинками. Із робіт хотілося б виділити за 23 рік це вдалу, по суті, підготовку до опалювального сезону, яка виключно, я думаю, завдяки зовнішнім коштам у вигляді 5 мільйонів по обласній програмі на реконструкцію котельні по Соборній 55.
Також за минулий рік ми в Димері здійснили спорудження трьох захисних будівель для генераторів на свердловинах для забезпечення безперебійної роботи свердловин у разі можливих блекаутів. Встановлені генератори на свердловинах в селі Козаровичі, Демидів, Катюжанка. Також в Димері КНСки забезпечені генераторами і готові для роботи ну, при можливих блекаутах. Литвинівка, в цілому генератор не встановлений, але, ну, він є передбачений. Що ще проводиться? Проводиться дуже велика робота з приводу донорських міжнародних коштів по п'яти напрямам. Це реконструкція КНС в селі Катюжанка, чотирьох каналізаційно-насосних станцій і каналізаційна насосна станція в селі Димер. Проводиться також реконструкція, вже почались роботи певного етапу в Димері. На сім етапів розбито, три почати роботи по заміні центральної водопровідної мережі. Також по Димеру ведеться робота по реконструкції центрального каналізаційного колектору. Ведеться робота в плані спорудження двох станцій знезалізнення води на свердловинах в селі Демидів, масив Молодіжний, і в селі Козаровичі. Коротко так. Коротко так.
А що стосується заборгованості, скільки ви судових наказів подали, яка ситуація?
Да? Ситуація з заборгованістю абонентською в цілому також не сильно гарна. За рік збільшилася із 6 до 7 мільйонів гривень. Ведуться роботи по, скажімо так, по боротьбі з цією заборгованістю у вигляді судових наказів. Подано. За 2 місяці 2023 року, це жовтень-листопад, було подано близько 40 судових наказів на загальну суму 650 тисяч гривень. Із них там на той момент ефект був там більше 120 тисяч гривень. Після Нового року ми відновили цю роботу, але, на жаль, особливо села Катюжанка, Демидів, які були передані до підприємства в ході реорганізації, дуже мало документів і з людьми, які, ну, там дуже багато ситуацій, коли квартира вже не, у нас інформація про власника відсутня в зв'язку з тим, що квартира продана або люди не ті прописані, і ці судові накази, на жаль, інколи просто безрезультативними Виявляються. Що по роботі на наступний рік ми плануємо? Все ж плануємо. Да, що у нас? У нас чому виникає такий фінансовий результат? В зв'язку із низькими тарифами по теплу для населення діє заборона на підняття тарифів в зв'язку з дією військового стану. Відповідно, нараховується різниця тарифів, яка на даний момент складає 25 мільйонів гривень. Це ті кошти, які держава обіцяє нам повернути на підприємство, або ну, вони будуть відправлені виключно на розрахунки за природній газ. Заборгованість, до речі, на даний момент за природній газ близько 20 мільйонів гривень по підприємству. По водопостачанню також досить низький тариф, не піднімався він з якого? З 18, мабуть, року, тому також виникає така мінусова реальність по цьому напряму. Що плануємо на наступний рік? Все ж таки спробуємо дуже. Да. На наступний рік плануємо по вулиці Освітянській три будинки, як мінімум, 3-4 по Освітянській, Соборна 79, мабуть, Демидів 55, Київська, в Демидові Київська 55, мабуть, також спробуємо перевести на індивідуальне опалення. По Димеру в зв'язку з водопостачанням, проблематикою, спробуємо впровадити систему диспетчеризації, так називаємо.
Час вичерпаний.
Боже мій, Дмитрівна.
Є декілька питань.
Давайте, да.
Перше питання. Станом на зараз, яка ситуація по Катюжанці, по котельні, яка опалює багатоповерхові будинки і садочок, яка ситуація із резервною лінією живлення?
Добре, питання зрозуміле.
І друге питання коротеньке. Чи є якісь дедлайни переведення споживачів людей багатоквартирних будинків на індивідуальне?
Все, два можна, да. Давайте відповім. Почну з індивідуального, певно. Будь ласка, всі жителі будинка будь-якого в громаді, не тільки Катюжанка, можуть звернутися з заявою про перехід на індивідуальне опалення, і при 100% кількості заяв ми надаємо дозвіл. Є програма підтримки в селищній раді цих, ну, для даного переходу. Тому, будь ласка, з приводу проблеми, ну, назвемо її, давайте як є, проблеми. В Катюжанці на котельні, яка знаходиться за адресою Заводська 22А, це не резервний кабель, давайте так наголосимо. Існує проблема самовільного від'єднання основного кабелю, який живить котельню в Катюжанці на Заводській 22А. Ну, так сталося, що кабель, який живить котельню, під'єднаний в щитовій будинку. Він все життя там був під'єднаний. Це основний кабель, ну, на якому є лічильник. Жителі його самовільно від'єднали. Ми живемося на даний момент резервним кабелем із завода, який йде під землею, і тому так, тому ситуація така.
А нова лінія, яку ви обіцяли, щоб не чіпати
Ми не обіцяли, ми розглядаємо варіант побудови нової лінії від трансформатора. Це кошти, як мінімум, це проєкт в ДТЕК, тому що просто так її побудувати не можна.
Процес цей запущений чи все?
Процес цей в процесі прорахунку. При збитку 8 мільйонів за рік, ну, у нас влітку до 2 місяців заборгованість на підприємстві по заробітній платі.
Єдине прохання не затягувати із.
Тут же ж питання знову не до нас. Ну, основна лінія є.
Тарас Миколайович, я доповню, да, ми не проти це процес якби очолити, і ми це робимо. Тільки, наприклад, якщо по Бударі у нас вже комунікація, звернення, і ми даємо допомогу по виготовленню проектної документації, реконструкції, наприклад, там газопостачання до будинку теж робимо ми, але ж безпосередньо має бути згода мешканців будинку, так?
100%.
Тобто ця ініціатива має йти звідти. Ми то підтримуємо це.
Ну, це якщо про індивідуально.
Ну, про індивідуально. А по кабелю.
По кабелю, ну, тут така.
там Трохи друга історія. Добре, Тарас Миколайович.
Ще в когось будуть якісь запитання?
Добре, дякую.